Представники органів влади, наукових кіл та громадськості зібрались сьогодні в Національній академії державного управління при президентові України, аби обговорити концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Відповідний проект указу президента вже пройшов стадію розробки і чекає на схвалення громадськості. Представники ж останньої переконані, подібна реформа – це не лише вимога часу, а й суспільства в цілому.
Реформа местного самоуправления – это как бы власть реагирует на вызов общества. И эта реформа не инициирована в кабинетах, а именно это потребность общественных, ну, потребность общества в проведении вот такого вот формата реформирования. Мы бы хотели, чтобы в этом проекте <clears throat> 90-95% проблем решались именно территориальными громадами.
Про необхідність змінити систему місцевого самоврядування говорять представники виконавчої влади. Відзначають, що в Україні вже прийнято низку базових нормативних актів, які створюють правові та фінансові основи діяльності цієї системи. Ратифіковано Європейську хартію місцевого самоврядування.
Одним из главных ожидаемых результатов реформы должно стать повышение уровня доверия населения к государственным институтам. А это, в свою очередь, обеспечит тесное сотрудничество общества и власти.
За словами науковців, реформа місцевого самоврядування передбачає зміни, які вже відбулись у Франції ще у 1982 році та у Польщі у 99-му. Крім того, одним з найважливіших напрямків вважають реформу територіально-адміністративну.
Це зміна статусу органів місцевого самоврядування, насамперед на регіональному і субрегіональному рівні, тобто на рівні областей і районів, коли вони мають отримати право створювати свої виконавчі органи. Чітке розмежування повноважень між органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади.
Утім, герої реформи, тобто представники органів місцевого самоврядування, саме розподіл повноважень вважають недосконалим. Кажуть, чомусь замовчують про низку законів, які поставили органи місцевого самоврядування в таке положення, що їм нібито і надані повноваження, утім ані фінансово, ані матеріально вони не забезпечені. І однією з проблем, відзначають, є повноваження делеговані.
Повноваження державних органів, органів виконавчої влади, повноваження органів місцевого самоврядування. Якщо залишиться у документі, в законодавчому акті делеговані повноваження, фраза поняття і не буде за цим стояти забезпечені відповідними матеріальними та фінансовими ресурсами, знову виникне поняття перетягування ковдри. Той туди, той туди, той тому делегує, той тому. Делеговані повноваження, вони взагалі повинні бути як виняток.
На думку Володимира Онікієнка, органи місцевого самоврядування, якщо і мають делегувати свої повноваження, то хіба що органам самоорганізації населення і аж ніяк вищим органам влади. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.